Доброго дня! А тепер послухайте, діти, ще й таку бувальщину. Одружився візник Петруччо. Привів по весіллю молоду дружину до своєї господи та й каже: Тепер ми з тобою, Розіно, житимемо на славу. Я працюватиму, а ти, ти господарюватимеш удома. Роботи я не боюсь. З досвідку до ночі погонятиму коня, як буде треба. Та коли вже я прийду додому, то край, тут усе робиш ти. Тільки но підійду возом до воріт і гукну: «Гей, заведи коня, щоб ти негайно вибігала з хати». Ха-ха! От такой, сказала Розіно. Чого б це я з конем водилася? А ти ж як думала, його ж треба розпрягати, нагодувати, напоїти, отож тільки но я гукну: «Ей, заведи коня, щоб ти і не доторкнувся до твого коня», відповіла йому Розіна. Не того мене вчили батько і мати. Дарма, вів своє Петруччо. Я тебе всьому навчу. Заведеш коня у двір, не заведу, відрубала Розіна. Як то не заведеш, коли я гукну: «Гей, заведи», ти гукнеш, а я візьму да й не вийду. Слухай, не гневи мене, краще заведи коня. Не заведу, вперто відказала Розіна. Тут Петруччо вже не втерпів, та як крикне: «Заведи, кажу!» Не заведу, не заведеш, не заведу. На крик збіглися сусіди і заходилися розпитувати молодят. Що тут у вас діється? Чого ви сваритесь? Петруччо є розповідає. Та ось дружина не хоче мені допомагати. Я кажу їй: заведи коня, а вона: не заведу. Як вам не соромно через таке сваритись, озвався старий Джузеппе. Коли вона не хоче завести, то дайте я вам заведу того коня. Де він у вас? А? Та, та, бачите, затнувся Петруччо. Коня в нас поки що нема. Я лише збираюсь його купити.